В тебе це що?
Майка.
А, так, це ім'я перше, без останньої букви.
Майк.
Да.
Майк Міндян.
Молодець. А, а, Даня.
Повар. А, Бенджамін Павар.
А, хорош.
Це просто число категорія.
А, а, дуже темношкірий, такий молодець, швидкий.
Краса.
Е, Дембеле. Усман Дембеле.
Е, ще, ще інший варіант. Добре, перетягування чого?
Канато.
І це хто?
Е, Каман. Кінгслі Коман.
Ні, яка.
Канате. А, Нголо Канте.
Молодець. А, дуже товстий футболіст, типа товстий, тому що як буде товстий ук- українською?
Ага. Фет. Е, жирний.
А, молодець.
А, Олів'є Жиру.
А, якщо за тебе платить дівчина завжди, то ти хто?
Е, ти лох якийсь, <laughs> я не знаю.
Ні. Якщо ти живеш на рахунок дівчини, ти хто?
Ж- Ти
Ти Скуратов.
Кажуть, ні, не каблук.
каблук. Ні, каблук, а ти хто? А, Альфонс.
Да.
Альфонсо Девіс якийсь. А, ні, це ж Франція.
Ні, інший. А, навколо соска, це що таке?
Альфонс. Е, е, а я не знаю, як це називається. А є ще, ще якісь.
Хорошо.
Хорош, хорош.
Святий над головою що?
Альфонс. Німб. А,
Е, і по-іншому. Добре, світиться над тобою таке.
світло. Альфонс. е, Альфонс це і Альфонс це ім'я, да?
Е, так, так.
Альфонс. е, е, ти знаєш, да?
Е, Знаю.
Аль- Альфонс. е, Тільки Альфонсо Девіса знаю.
Ні, він дуже смішний.
Ну давай ще мені щось.
А, а, та ні, давай, давай, я тобі розкажу вже.
м, Да.
Е, добре. Е, а дівчинка.
Оля.
Ну, це кін- кі- останні три букви, а перші дві букви це е, як.
Альфонс. Угу. Альфонс Аріаля?
Так.